Чесне слово або Як припинити брехати. Того дня гавеня Шкарпетик, кабанчик Бутербродик і малюк Борсук їхали у вагоні справжнісінького поїзда. Тітонька Бутербродика, а звали її Булочка, запросила друзів до себе в гості на ферму. Звірятка радісно уявляли, як чудово вони зможуть відпочити в селі. Спочатку, прокарчав Шкарпетик, ми дратуватимемо корову і будемо дратувати, аж поки її молоко не скисне. А потім поганяємо курей і будемо це робити, аж поки їхні яйця не перетворяться на омлет. А далі валятимемося у сіні, аж поки сінник не розвалиться. Чудово! Зрадів Бутербродик. Які ж суперові у нас будуть канікули! Шкода, що інші не змогли поїхати з нами, зітхнув малюк Борсук. Це мама так вирішила. Вона вважає, що нас і трьох тітці Булочці буде більш ніж достатньо. Інакше її нерви не витримають. Взагалі-то нас буде четверо, хитро промовив Шкарпетик. Ведмедик Едді приєднається до нас на наступній станції. Тільки це секрет. А тітонька Булочка не розсердиться. Це вам кажу. Поїзд зупинився, і друзі почули голос Едді. Агов, ви де? Гукнув він. Зі мною ще двоє. Вовк і овечка. Чудово, чи не так? Малюк Борсук занервував. Ні, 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 це вже погано. Та не хвилюйся ти так, каркнуло гавеня. Цих двох ми провеземо у валізі. Ніхто їх і не помітить. Я теж про це подумав, зізнався Бутербродик і відкрив свою валізу. Але ж тут із рюкзачка овечки визирнула мордочка білченяти. Ну і ну, здивовано вигукнув Едді. Та ми всі тут. Еге ж, пробурмотіло гавеня. Щось нас забагато.
Вас усіх потрібно заховати, вирішив бутербродик. Інакше тітонька Булочка відправить нас усіх додому. Але ж куди ми їх усіх сховаємо? Міркували друзі. У валізу вони всі не влізуть. Придумав! Вигукнув Шкарпетик. Ми трошки схитруємо. Схитруємо? І як це? Поцікавився Едді. Якщо тітонька Булочка запитає «Вас четверо?», відповідайте «Так». Але це ж неправда, заперечив ведмедик. Нас набагато більше. Правда, неправда, а ти відповідай «так». Іноді можна трохи збрехати. Збрехати то збрехати, без проблем, повторив Едді. Ну ось і чудово, зраділо гавеня і розповіло, що саме задумало. Отже, Едді, Бутербродик, Малюк Борсук і я вийдемо на розвідку. А ви в цей час непомітно вийдете на сусідній платформі. Побачимося на фермі. Усе зрозуміло? Друзі дружньо закивали. Коли поїзд приїхав, тітонька Булочка вже чекала своїх маленьких гостей на платформі. «Вітаю, мої любі!» – привітала вона друзів і звернулася до малюка Борсука. «Любий, давай-но я допоможу тобі з валізою». Аж тут вона помітила інших звіряток на сусідній платформі. А це хто такі? Вони теж з вами? Не думала, що вас буде так багато. Ні, ми їх не знаємо. Схоже, що це китайці. Китайці? Хто тобі сказав? Здивувалася Булочка. Е, пробубонів бутербродик і почервонів. Я, втрутився Шкарпетик. Це я в газеті прочитав. Ти читаєш газети? Звісно, три газети на день. Одну зліва направо, другу справа наліво, а третю догори ногами. Упевнено, збрехало гавеня. Тітонька Булочка здивувалася ще більше. А малюк Борсук подумав: «О, ні, зараз наш план провалиться».
Ферма тітоньки була розташована поряд із вокзалом. Коли вони йшли, Булочка постійно озиралася. Дивно, у мене таке відчуття, ніби за нами хтось іде, схвильовано шепотіла вона. Хіба ви не помітили зайця? Так, відповів Едді, згадавши, що Шкарпетик його вчив завжди відповідати тітоньці «так». Не треба боятися, це всього лише... І не встиг він договорити, як бутербродик пхнув його вбік. Ще трохи, і Едді проговорився б. Ой, ви знаєте, я теж усюди бачу зайців, перебило його гавеня. Он один за деревом, другий на паркані, а третій у кущах. Мені завжди ввижаються зайці, коли я голодний. Ой, Леле! Вигукнула тітонька Булочка. Я ж не знала. Ходімо хутчій, удома повно їжі. У дворі будинку на них уже чекав накритий стіл. Для дорогих гостей Булочка приготувала грибний пиріг, прикрашений свіжими овочами, і шоколадний пиріг. Усі четверо проковтнули по великому шматку торта. І тут вони згадали, що їхні друзі голодні. І поки тітонька Булочка не бачила, почали передавати їм по шматочку торта та пирога. Коли тітонька помітила, що їжі майже не залишилося, вона вигукнула: «Діточки, не можна стільки їсти! У вас заболять животики!» Але це для наших дру... почав малюк борсук. Гавеня кахикнуло «Кхе-кхе!» І борсук забубонів. Просто моя мама, вона е- не дозволяє. І тут знову втрутився Шкарпетик. Вона не дозволяє йому їсти солодощі. Зовсім. Вона сидить на якійсь голівудській дієті й годує нас лише салатом. І то дає нам всього один листочок на всіх. Бідні діти, пожаліла їх Булочка. Їжте тоді на здоров'я, їжте. Булочка така добра. Шкода, що доводиться її обманювати, подумав малюк борсук. Але друзям треба допомогти.
Після обіду Бутербродик і малюк Борсук допомогли Булочці прибрати зі столу. Едді та Шкарпетик віднесли друзям залишки пирога. Кожен хотів отримати найбільший шматок. Друзі пхалися та сварилися. І раптом бам! Бух! Хтось штовхнув полицю з глиняними горщиками. Вона впала, і горщики розбилися вщент. Кури переполошилися і загомоніли. Друзі перелякалися і сховалися в сараї. А поруч із розбитими горщиками залишилися стояти лише Шкарпетик і Едді. Аж ось тут підійшла Булочка. Що трапилося? Обурилася тітонька. Це ваші витівки? І Едді знову вирішив збрехати, як його навчив Шкарпетик. Так, наші. Шкарпетик одразу ж заторохтів. Так, тобто ні. Він хотів сказати так, ми не знаємо, хто це зробив. Тоді Булочка подивилася на курей і погрозила їм пальцем. Наступного разу поводьтеся акуратніше. Кури образилися і закуткудакали ще голосніше. А тепер я покажу вам вашу кімнату, сказала Булочка. І вони піднялися вузькими сходами на горище. Розміщайтеся. Допомогти вам підняти валізи. Дякуємо, не потрібно, сказав Шкарпетик. Едді підніме. У нього це чудово виходить. Едді хотів було обуритися, але Бутербродик шепнув йому, що у валізах вони зможуть занести в будинок друзів. І ось Едді підхопив першу валізу і пішов нагору. Опинившись у кімнаті, він відкрив валізу, і звідти вилізло білченя. Потім вони викинули валізу з вікна. Шкарпетик упіймав її та посадив до неї овечку. Після цього він поставив валізу перед будинком, й Едді знову потягнув її нагору.
Коли ви вже закінчите? Поцікавилася тітонька. Хіба у вас було так багато валіз? Так, відповів Едді, захекавшись. Але. Цього разу на допомогу йому прийшов бутербродик. Наш Едді хоче стати чемпіоном світу з перенесення валіз. Ось він і тренується. Нарешті друзям удалося перенести на гору всіх. А де ж ми всі спатимемо? Запитав вовк. Ліжок на всіх точно не вистачить. Я бачив на стайні багато ковдр. Ось їх ми і візьмемо, запропонувало гавеня. А я принесу кілька подушок, сказав бутербродик. У цей час Булочка вирішила піти на стайню за горщиками. І тут вона побачила, що ковдри зникли. Це не ви взяли ковдри? Запитала вона в Едді й малюка борсука. Розумієте, ковдри, е, вони навіть не для нас, спробував якось виправдатись борсук. Ковдри для корови. Вона хоче влаштувати собі цирковий намет і збирається виступати на арені. Здається, стрибатиме крізь палаючий обруч. Йому на допомогу знову прийшло гавеня. Намет із моїх ковдр? Обурилася тітонька. Отож бо й воно. Увечері всі вирішили лягти спати раніше. Настрій у друзів був препоганий. І на те були причини. Горщики перебили, курки через нервовий зрив не знесли жодного яйця, а корову взагалі посадили в сарай під замок. Але найнеприємнішим було те, що вони навіть не змогли погратися, оскільки боялися, що їх помітять. Тітонька Булочка розлютилася ще дужче, коли помітила, що й подушки зникли. Сподіваюся, що завтрашній день буде кращий за сьогоднішній. Так і буде, підбадьорило її гавеня. Мені здається, у всьому винен хробак. Який ще хробак? Ну, який харчується хорошими днями, хрум-хрум. І ось день уже в дірочку, як сир, і нічого доброго від нього не залишається.
Ти мене що, обманюєш? А вже ж ні, чесне слово. Наступного ранку тітонька Булочка захотіла приємно здивувати своїх дорогих гостей. Вона вирішила віднести сніданок прямо до них в кімнату. Але, відчинивши двері, вона мало не впала, спіткнувшись об щось м'яке. Вона кинулася до вікна і розсунула занавіски. Булочка не повірила своїм очам. На неї налякано дивилися чотирнадцять заспаних малюків. Шкарпетик уже хотів було знову збрехати, сказавши, що китайці приїхали пізно вночі, і вони нічого їй не сказали, оскільки боялися розбудити. Але Булочка не захотіла його слухати. Вона розлютилася не на жарт. Не про такі канікули вони мріяли. Час було зізнаватися. Ми маємо вам дещо розповісти, але пообіцяйте, що не лаятимете нас, попросив малюк Борсук. Ви що, знову хочете розповісти мені чергову байку? Знову збрешете? Підперла тітонька Булочка руками боки. Здавалося, вона зовсім утратила терпіння. Так, пробурмотів Едді. Та ні, каркнуло гавеня. Це все наші друзі. Вони теж хотіли приїхати до вас в гості. Чесне слово. І вони все їй розповіли. Спершу Булочка ще трохи злилася, але потім заспокоїлася і навіть засміялася. Але я обожнюю приймати гостей, і чим їх більше, тим краще. Нарешті відкрилася вся правда, і більше не потрібно було обманювати. Ура! І вони влаштували чудове свято, слухали музику і танцювали до ранку. А Шкарпетик прокарчав, звертаючись до тітоньки Булочки.
Навіть не мрійте вкласти мене спати, бо якщо я піду, то пропущу приземлення телят з місяця, і нікому буде освітити їм шлях. А якщо я не світитиму їм, вони попадають і зламають собі ноги. А якщо вони зламають собі ноги, тоді їх потрібно буде вести до лікарні. А в лікарні вже немає місць. Усі місця зайняті курчатами з Марса. Ні, ні, і ще раз ні. Досить твоїх історій, засміялася тітонька Булочка.